Мирного вам дня, любителі гострого! Якщо вам потрібен якісний ремень шириною п'ять сантиметрів або шириною чотири сантиметри, мені є що вам запропонувати. Зверніть, будь ласка, увагу. Ремні з пряжкою латунь лиття, пряжка тризуб, після порошкової покраски в чорний колір, в колір ремня. Давайте детально по ремням пройдемо. Значить, ремінь шириною п'ять сантиметрів, прошитий, армований, має дворядну фіксацію. За пряжником ремня є сам ремінь, він фіксує коромисло пряжки, фіксується на шість закльопок. Самостійно ви ремінь не укоротите. Ремінь виготовляється під вашу талію. <clears throat> Фіксація ремня відбувається ось таким чином. У вас буде, якщо ми робимо вам ремінь під вашу талію, у вас буде три отвори на збільшення і три отвори на зменшення. Ось так виглядає. З дворядною фіксацією. Ширина ремня п'ять сантиметрів. Ремінь з однорядною фіксацією, прошитий, армований, проклеєний із середини ніжною шкірою, щоб не кашлатилась тканина, на якій ви носите ремінь. Так само за пряжником е, в ремні є сам ремінь. Він фіксує коромисло пряжки. Пряжка лиття, латунь, тризуб. Після порошкової покраски фіксується ремінь ось таким чином. Це брючний ремінь, брю, брюки або джинси. Тут іде однорядна фіксація, однорядна на кобурну застібку. Ремінь прошитий, армований. Ремінь шириною чотири сантиметри. Кого зацікавили вироби в такому виконанні? Ось, що вам показати. Ширина п'ять сантиметрів і ширина чотири сантиметри. Кого зацікавили ремні в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь, пишіть мені в особисті повідомлення.